Степені мають властивості одні й ті ж для будь-яких показників. Тобто, при множенні степенів з однаковими основами показники додаються, основа залишається тією ж. При діленні степенів з однаковими основами основа залишається тією ж, показники віднімаються. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Якщо ми маємо добуток і підносимо його до певного степеня, то ми маємо кожен з множників піднести до даного степеня. І при діленні аналогічна ситуація. А в степені m ми ділимо на b в степені m. Ці властивості, вони дійсні для будь-яких показників і використовуються при подачі виразів у вигляді степеня з певною основою. Отже, наприклад, давайте зробимо наступні завдання. Обчислимо значення такого виразу. тридцять сім в восьмому степені поділити на тридцять сім в сьомому степені і помножити на тридцять сім. Ми бачимо, що одна і та ж сама основа тридцять сім, вона залишається. При діленні показники віднімаються, тобто вісім відняти сім – це одиниця. При множенні далі показники додаються, тут показник одиниця, тому один плюс один – це два. тридцять сім в другому степені. І якщо це потрібно знайти значення, то, звичайно, ми для цього тридцять сім множимо на тридцять сім. сорок дев'ять, сім на три – двадцять один і чотири – двадцять п'ять, три на сім – двадцять один, дев'ять і два – одинадцять. Тому, як ми бачимо, в результаті ми маємо тисячу триста шістдесят дев'ять значення даного виразу. Далі, наприклад, якщо мені потрібно одну третю в шостому степені помножити на шість в шостому степені, то, звичайно, ми не будемо підносити кожен з даних виразів до, стан, до шостого степеня, а використаємо от оцю властивість тільки в зворотньому напрямку. Тобто, У нас є спільний показник, тому ми можемо це записати так. одна третя, що множиться на шість, шість перших в шостому степені. Далі скорочення, і ми маємо два в шостому степені, а два в шостому степені – це шістдесят чотири. В результаті ми маємо шістдесят чотири. Якщо ж, наприклад, нам потрібно нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних в дев'ятому помножити на вісім в восьмому степені, то е, ми спочатку зробимо це наступним чином. Я запишу нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних в дев'ятому степені як нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, що множиться на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних в восьмому степені. Для чого? Щоб далі от мати один і той самий показник вісім. Тому далі ми можемо записати так. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, що множиться. А тут запишемо в дужках нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних помножити на вісім в восьмому степені. Але нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, коли ми множимо на вісім, це одиниця. А одиниця в будь-якому степені, в восьмому це також одиниця, тому в результаті ми маємо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Ще, наприклад, знайдемо значення такого виразу. Отже, два в мінус четвертому, що множиться на два в мінус третьому до п'ятого степеня, і два в мінус восьмому до другого степеня множиться на два в мінус третьому степені. У нас скрізь одна і та ж сама основа два, тому за властивостями степенів запишемо два в мінус четвертому. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, мінус три множимо на п'ять – це два в мінус п'ятнадцятому степені. Далі два мінус вісім множимо на два в мінус шістнадцятому степені, що множиться на два в мінус третьому. В чисельнику два в мінус четвертому множимо на два в мінус п'ятнадцятому, при множенні показники додаються і буде два в мінус дев'ятнадцятому степені. В знаменнику також два в мінус дев'ятнадцятому степені. Ми ділимо один і той самий вираз сам на себе, тому в результаті будемо мати одиницю. Аналогічно виконуються і знаходяться вирази і для значень, коли показники є дробовими. Ну, наприклад, три в степені мінус нуль цілих шість десятих до четвертого помножити на три в степені нуль цілих чотири десятих.
Знову ж таки, ми маємо спочатку три в степені мінус дві цілих чотири десятих, це мінус нуль цілих шість десятих помножили на чотири, і далі множимо на три в степені нуль цілих чотири десятих. При множенні, як ми знаємо, основа залишається тією ж, показники додаються, мінус дві цілих чотири десятих додати нуль цілих чотири десятих – це мінус два. А що таке три в мінус другому степені? Це одиниця на три в другому степені. Отже, одна дев'ята. Тобто, як ми бачимо, використовуючи властивості, ми можемо спрощувати вирази зі степенями. Ну, давайте ще наостанок, наприклад, представимо вираз у вигляді степеня або добутку степенів такий. А в степені три восьмих до чотири дев'ятих помножити на а в степені мінус сім десятих і далі до степеня п'ять двадцять перших. Знову ж таки, за властивостями степенів при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, основа та ж сама а, а коли ми три восьмих помножимо на чотири дев'ятих, то після того, як ми скоротимо чотири і вісім, а також три і дев'ять, ми будемо мати одну шосту. Отже, а в степені одна шоста. Далі, знову ж таки, а і показник буде мати знак мінус, тому що множиться від'ємне число на додатнє. Коли ж ми помножимо сім десятих на п'ять двадцять перших, знову ж таки скоротимо п'ять і десять, сім і двадцять один, і в результаті будемо мати одна шоста, а отже, а в степені мінус одна шоста. Далі показники додаються, отже, буде а в нульовому степені, а а в нульовому степені, звичайно, дорівнює одиниці. Ось таким чином виконується спрощення виразів з використанням властивостей степенів.